Добрий день, дівчатки. Дівчатки, я вам покажу сьогодні те, що мене інтересувало, як я була беременна. Я думаю, комусь це понадобиться, може. Може, комусь буде інтересно. Мене дуже інтересувало, які памперси вообще лучше для дитини. Які лучше, в яких покриття лучше, які не давитимуть. І я на даний момент своєю дитиною вже користувалась трьома марками. Це Дада, Хелен Харпер і Белла Хеппі. Почнемо із Дади. Дада. Памперси вполне непогані, памперси розрисовані, внутрі у них є полосочка, нібито для впитування мочі, щоб лучше впитувалося. О, хорошо тянеться це все діло. Тут тянеться. Ззаді, правда, немає резиночки, це мінус їм, те, що в них немає резиночки вообще. О. Внутрі вони на ощупь такі, начебто там шарики желатинові внутрі. О. Ще один мінус те, що в них верхнє покриття дуже легко одлипає. Це Дада було. Це були памперси Дада. Тепер Хелен Харпер. Тут полоска, де чіпляється памперс, вона ось одлипає. Другий раз даже береш памперс, а цієї полоски вже просто немає. Тоже це все діло тянеться, дуже хорошо тянеться. Вони не давлять за основи цих боковушок, вони не давлять дитині взагалі. Тоже немає резиночки. Внутрі вони ватяні, такі трошки грубуваті навіть. По боках плотне, це плотні резиночки, які не пропускають кал, мочу і так далі. Бебі Хеппі. Ой, господи, Белла Хеппі. <laughs> Вибачаюся. Вже забалакуюся. Вони мені взагалі не понравилися. Зверху вони якісь бумажняні, нібито. Внутрі, якщо їх вдівати дитині на ніч, то оце все діло, воно просто оказується Дитини, <laughs> так скажем, прилипає до попи, і в дитини потім роздраження йде од нього. Тут боковушки зовсім не тянуться, зовсім. Бачите, зовсім не тянуться. От нібито як є резиночка, така ось резиночка, але ця резиночка толком ні до чого, вона толком не тянеться і взагалі. Памперси мені не подобаються. Я вам зараз скажу так, що я їх розложу по тому, наскільки мені памперси подобаються. Дада — це перше місце, Хелен Харпер друга, Хеппі третє місце. Хеппі самі погані памперси, які з тих трьох, що я пробувала для своєї дитини. Надіюсь, дівчатка, вам понадобилось моє відео. Спасибо вам велике за просмотр.